Осередком культурного життя міста вже багато років залишається міський палац культури. У 2012 році підприємство займалося популяризацією національної культури, організацією дозвілля та проведенням концертів. Також протягом року в приміщенні провели поточні ремонти, де творчі колективи змогли плідно працювати.
На сьогоднішній день в закладі збережено та працює 25 творчих колективів, які займаються більше тисячі чоловік. 5 колективів мають почесне звання народний, 2 дитячі колективи носять звання зразковий, один – звання народного художнього колективу. На протязі звітного року постійно проводилась робота щодо набору бажаючих в колективи художньої самодіяльності підприємства. В міському палаці культури займаються 7 творчих колективів, керівники яких утримуються за рахунок міського бюджету.
У 2012 році міський палац культури – одне з небагатьох комунальних підприємств, яке виконало всі планові показники та змогло працювати з прибутком. З 19-ї воно на другому місці. Ця інформація прозвучала під час звіту комунального підприємства міській раді. Основні види доходу культурного осередку – концертна діяльність та здача в оренду своїх приміщень.